Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю у своїх відео про парфумерію і дуже рада, що ви до мене завітали на канал. Отже, сьогодні в мене з одного боку трошечки продовження теми про відливанти, а з іншого боку в мене нові парфуми, і я вирішила це все об'єднати в одне відео. Що я маю за посилки? Ось одна це з Notino, така невеличка коробочка, а ось це, ось це, ось це і ось це з Аліекспресу. У наших продавців на один і той самий товар, на жаль, було значно дорожче, плюс от такого чохла, футляра я ніде не бачила в нас, і зараз розкажу, що до чого. Що в оцих коробочках? Це принтер, термопринтер для наклеючок, який можна підключити до телефона і роздрукувати наліпки на будь-що, в тому числі і на відливанти. Ось я взяла собі зеленого кольору, і, можливо, треба було взяти чорний, ну що ж, але мені зелений теж подобається. Тут є отака кнопочка для того, щоб відкривати і вставляти в нього наліпки. Ось тут є USB Type-C роз'єм і шнурок для його зарядки. І це все так гарно приїхало до мене в одній посилці. Тут ще ось такий футляр із такою навіть петлею на руку. Тут можна буде вставити ось цей принтер і покласти бобінки з наліпками. І одна стрічка з наліпками йшла в комплекті, а одну я докупила прозорі наклейки, і я це все потім покажу крупним планом. Ще тут була інструкція і в кінці посилання на QR-код на застосунок, в якому потрібно редагувати вигляд оцих всіх наліпок. І я трошечки потім пересуну камеру і покажу, як це все виглядає на столі, і, ну, мабуть, складу якраз усе у футляр. А зараз, оскільки в мене від Notino є коробочка, я хочу ці парфуми розкрити. Я у своєму відео про парфумерні магазини Флоренції, ось тут буде до нього підказка, і залишу посилання в інфобоксі на це відео. Якщо раптом ви не бачили, то я там казала, що ми заходили в фірмовий бутік Teatro Fragranze, і ми там все затестили із парфумів.
І на шкіру я тоді нанесла Black Divine про ягоди, і він мені був трошечки монотонний, цей виноград. І затестила я на іншій руці Табако. І так, він, звісно, в напрямку Тобако Ванілі Том Форда, але він якось так гарно, от з якоїсь нової грані він мені відкрився, бо він був не дуже солодкий, такий пряний, такий якийсь м'якенький, але водночас дуже-дуже цікавий. І мені сподобалось, там заявлена нота кокосу, і я навіть там десь її трошечки відчувала на своїй шкірі. І це було там в плюс 30. Тому я от згадувала, згадувала цей аромат і вирішила, що поки на Notino він був по приємній ціні, потрібно брати. І я зараз розпакую його. Тут я покажу скрін, як виглядав флакончик на Notino при замовленні. Зараз я гляну, що ж мені прислали, тому що тестила я от в магазині цього Teatro Fragranze такі округлі бочечки, от ось вони на фото всі рядочком. І я не знаю, що ж там всередині, тому що по коробці гадання не вийде, я не знаю, яка там коробка мала би бути в нових випусках. Тому приступаю до розпаковки і заодно хочу прям вам пожалітися, що крім цієї коробки з флаконом мені ніякого бонусу, ніяких пробничків не прислали, і це вже прям вдруге поспіль. Я замовляла до цього Eldos You or Someone Like You, і мені теж нічого не було, хоча це, ну, не прям якась маленька сума. Ось, і отак виглядає коробка. Тут збоку золото і тут, і тут. Ой, тут дуже гарна буква Т, якраз шматочок її витіснено. І ось тут ця буква Т продовжується. Fiorentino, Italy, Teatro Fragranze Uniche, Via Petro Nenni. Made in Italy. Tobacco, Luxury Parfum, Lotto 070223. Ну, я так думаю, що це дата виготовлення якраз. І це має бути свіженький парфум. І зараз побачимо, що ж вони мені всередину туди поклали, яка буде коробка. Так, ну, слюда досить, досить легко відкривається. Це добре, я не дуже люблю її прям рвати, шматувати. Я її залишаю на коробці, якщо можу.
Доведеться виймати повністю зі слюди, тому що от бачу, що вона там так висувається, ця коробочка. Ось гляньте, як гарно, мені подобається. І тара-та-там-та-там висувається. Ага, це знімається такий білий футлярчик, і тепер просто золота коробка, яка вже традиційно, бачите, відкривається. До речі, на от самій цій золотій коробочці немає назви парфуму. Я навіть схильна думати, що отака золота серединка, мабуть, єдина для всіх парфумів. Ой, і зараз я буду відкривати. Зараз я буду відкривати. О, відкрилося. О, ура! Ура, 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 ура! Це знайомий мені форм-фактор флакончика. Це буде такий звичайний, звичний мені, як я бачила, і дуже гарний флакончик, мені подобається. Така туга, важка кришечка. І ой, мені вже звідси пахне, трошечки, трошечки вишнево, трошечки корично, трошечки такого сухого тютюну. І зараз я, перед тим, як пшикати, хочу зважити новий флакон, щоб знати, яка вага повного, бо, бачите, він, ну, думаю, ніяк не просвітиться. А якщо я там захочу, наприклад, знати залишок, щоб продати, або просто щоб розуміти, чи можу я там поділитися ним з кимось, то треба знати вагу цього флакону. Зараз я принесу ваги і навіть скажу цю секретну інформацію вам. Так, отже, ваги я принесла, я їх вмикаю, знімаю кришку, бо вона не потрібна, в принципі, для зважування, і ставлю, і там показує мені 283 грами. Повний флакон, без жодного пшику, а зараз буде пшик. У мене, звісно, сьогодні трошки болить голова, чи то на погоду дощову, чи що, але сподіваюся, що мені не стане гірше. О, дуже дрібно розпиляє. І він дуже терпкий. Я б навіть сказала, що в ньому якась чайність зараз проглядається, а не прям такий якийсь суто тютюн. Ну і оця така легенька вишневість і гвоздика. Зараз мені в ньому дуже багато гвоздики, якої я не так, щоб чула на руці в себе у спеку у Флоренції, але Але мені зараз швидше це подобається, аніж ні. Я взагалі зазвичай гвоздику не дуже, але зараз мені дуже-дуже гарно. Ось так. Ось такий флакончик. І зараз я перейду сюди на стіл і покажу вам, але ж я не зможу вам показати, як принтер друкує, тому що застосунок до нього якраз знаходиться на телефоні, який знімає вам це відео. Тому, напевно, я відео-вставочку про принтер зніму окремо з іншого девайсу або поставлю на інший телефон ще один застосунок. Побачу, як я це зроблю. Тому світло і все інше буде трошечки інакше, ніж попередній епізод. Майте це на увазі. Отже, ось так виглядає цей термопринтер в коробочці. Він був запаяний у слюду, я вже її зняла. І приїхало воно все в пакеті в пупирках. Такий великий пакуночок. Ось тут є інструкція. Тут як доглядати, як друкувати. Така невеличка книжечка і ось сама коробочка. Коробочка така, в принципі, симпатична, нормальна. Ось USB Type-C шнурок для того, щоб можна було його зарядити. Відкладаю зразу це і інструкцію. І сам принтер. Ось такий зелененький, гарненький. І тут ще якась інструкція до нього. Тут була наліпка, я її зняла. Ось так виглядають коробочки з наклейками, які приїхали разом із замовленням. Одна йшла в комплекті, одну я докупляла, прозорі я докупляла. Ось це мої наліпки 40 на 20 прозорі. От бачите, тут написано 40 на 20 розмірі і 320 штучок прозорих наклейок. Ось вони запаковані, так ідуть. А це мають бути 30... Ні, це щось не то. Це мали бути 3 на 5 сантиметрів і не пам'ятаю, скільки штучок там. Ну, ось така стрічечка. Ой, давайте спробуємо. Ну, цікавіше ж з цими прозорими. Сподіваюсь, що я нічого не напартачу. Ось вони. За інструкцією потрібно зняти оцю наліпку і отак вставити її. Зараз спробую. Натискаємо на оцей важіль. Пинь, відкрився. Так. Вставити її ось так. І зараз треба затиснути оцими штучками. Ну, наче вийшло. І треба, щоб кілька міліметрів виступало над Поверхнею принтера. Вмикаю довгим натиском. От, бачите, воно автоматично вирівняло, але виходить, воно друкуватиме на попередній етикетці, тому я, мабуть, її перевстановлю. Трошки закручу ще, щоб зовсім трошечки виглядало, бо я хочу, щоб надрукувати зразу на першій наліпці. Отак. Знов не хоче. Не хоче цю наліпку брати. Цікаво. А ну ще раз. Отак. Замало. О, я так можу довго гратися, напевно. Ну, ось, от так. О, ну, мені здається, що я вгадала і там щось трошечки стирчить. Ну, спробуємо. Як вже зіпсую, то зіпсую. Гаразд. От, на телефоні в мене вже відкрито додаток Niimbot. Зараз я покажу вам іконку. Виходь. Це я завантажувала. Ось іконка Niimbot. І я маю підключити принтер. Дозволяю Bluetooth використовувати. І ось цей принтер. Пропоную створити пару з ним. І готово. Воно, бачите, розпізнало етикетку. І, мабуть, новий. <clears throat> Ось так. Добре, розкрити. Ось текст. Що мені потрібно надрукувати? Оскільки я вже маю оцей новий Teatro Fragranze, то давайте надрукуємо наклейку таку. Ось тут можна міняти size 14 point. І що ще можна? Так, Teatro Fragranze. Окей, і ще один текст. Як тут зробити текст? Ось. Тут.
Табако. Трошки незручно друкувати. Ось. Тут я зроблю, напевно, більший шрифт. О, робиться. 14. Отак. І трошечки підсуну. І мені здається, що виглядає нормально. Так, стиль, шрифт. Який тут можна шрифт? Тільки два. А ну, і цей тоді. Цей трошечки менший, але він мені подобається більше. Стиль. Ну, давайте тоді я отак зроблю. І тут теж 15 зроблю трошки крупніше. О, і тут зроблю крупніше. Отак. Мені, в принципі, тепер подобається. І давайте надрукуємо. Тут можна десь вибрати кількість наліпок, яку потрібно надрукувати. Тобто одразу 2-3 можна. Зараз гляну, де це робиться. Десь робиться, ні, не знаю де, але бачила, що можна обрати декілька. А от налаштування. Налаштування, ні, нема. Ну, гаразд, я щось не знайшла де. Print. От, коли клацаєш кнопочку Print, то можна налаштувати кількість копій і навіть щільність друку, щоб було темніше, слабше. Давайте надрукуємо оцю. Ух ти, ура! В мене вийшло! В мене вийшло, зараз ще її відірву. О, супер! Оці такі зубчики, гляньте, як гарно вийшло. З такими зубчиками. Дуже класно, дуже рівно відірвано. Взагалі, мені так подобається. Супер! Я поки його не вимикатиму, може ще щось потім надрукую, коли вже з вами попрощаюся. Чому я обрала цей принтер? Бо, бачите, в ньому там котушечка може бути ширша, може бути менша. І я просто хотіла використовувати, можливо, для якихось поштових наліпок, можливо, дітям щось прикрасити, позначити і так далі. Тому я вирішила взяти одразу такий більше такий мультизадачний принтер, не просто, щоб там було поле десь 12-15 мм шириною і одні наліпки друкувати. Хоча для відливантів або просто щоб щось таке собі позначити, навіть принтер, це, здається, Niimbot D101, він такий вузенький іде, його б вистачило. Але я вирішила взяти такий гарненький і мультизадачний. І зараз покажу я от футляр для нього, цей, що я купила. Отак він виглядає.
Сюди має влазити сам оцей принтер. От, цілком пристойно вліз. І що ще? І оці наліпки, і кабель, і кабель. Ось так воно буде лежати, зберігатися отут. Можна його закрити і застібнути. Отак. Тепер у мене про принтер все. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки і підписки на канал. І до наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!